Давайте своєму мозку команди. Він так найкраще працює. Ми хочемо досягти чогось іншого, ми відкриваємо гештальт і ми закриваємо цей гештальт. Давайте своєму мозку команди. Він так найкраще працює. Як це відбувається? Для людського організму і природи нормою є баланс, рівновага. Коли ми насолоджуємося життям, користуємось благами, робимо звичну роботу, це для нас баланс. Коли у нас виникає потреба, це дисбаланс. Нам потрібно перейти на іншу сходинку. Штука в тому, що коли ми свідомо ставимо перед собою ціль і визначаємо часові рамки і об'єм роботи, мозок сприймає це як команду і виділяє нам енергію на досягнення цілі, тому що він хоче балансу, щоб знову була рівновага. Дуже важливо ставити чіткі завдання і часові рамки і об'єм визначати. Наприклад, за 1,5 години я завершую відповідати на всі листи, які у мене назбиралися. Чи за 2 дні я допишу цю статтю. Або за місяць завершуємо ремонт. Організм це сприймає як завдання і виділяє на це енергію. Таким чином ми відкриваємо і ми закриваємо цей гештальт. По суті, виходить, гештальт – це механіка. Користуйтеся своїм мозком, він чекає на команди, зробить, як скажете. І підписуйтеся на психологічні.